Друзі, привіт! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. Мене звати Марта Троцюк, я кураторка, мандрівниця, а також засновниця Галерея 101. І сьогодні у нас у гостях також куратор і арт-блогер Даша Біленко. Даша, привіт!
Привіт, дуже рада тебе чути сьогодні.
<laughs> Я, мабуть, почну з історії нашого знайомства.
Привіт.
Пам'ятаю, це було взимку, мені здається, 2,5 роки тому.
Так.
Я збиралася у Київ і написала у Фейсбуці таке повідомлення: порадьте мені, будь ласка, когось з мистецького середовища Києва.
Так.
І мені тоді порадили тебе. Мене дуже приємно здивувало, наскільки швидко ти мені відповіла.
Так.
І я буквально за декілька днів приїхала у столицю і потрапила на виставку, яку ти курувала. Було дуже приємно зустрітися з тобою вживу, познайомитися, і в нас такий connection відбувся. Здалося, що ми з тобою знайомі вже мільйон років.
Так, одразу. Я пам'ятаю той день на Воздвиженці, то було такий простір був, де ми зробили виставку.
Угу.
Було дуже камерно, цікаво, спокійно, прийшли друзі, і в тому числі ти. Я дуже була рада і вдячна, насправді, що ти завітала до нас, оскільки багато подій в Києві, але ти обрала завітати до нас на відкриття. І так тоді ми познайомилися особисто.
Супер. У нас сьогодні дуже цікава тема, вона пов'язана з блогінгом, але не звичним блогінгом, а арт-блогінгом. І я б хотіла перше питання тобі поставити, як взагалі все почалося? Як у тебе виникла ідея стати арт-блогером? Адже ця професія була і, мабуть, ще досі є дуже рідкісна, я би навіть її назвала екзотична в Україні.
Так, насправді ти права. Я прийшла в артблогінг дуже органічно, тобто це мало статися, тому що я поступово ставала арт-інсайдером, я знала багато арт-людей, митців, кураторів, арт-менеджерів, і я постійно відвідувала відкриття нових виставок, постійно спілкувалася з арт-спільнотою, і періодично на своїй особистій тоді ще фейсбук-сторінці я писала про це. Рекомендувала якісь арт-події, і тоді згодом зрозуміла, що для цього потрібна окрема площадка, тобто окрема сторінка, і я маю сфокусуватися на ній саме про цю інформацію.
Тобто тоді зрозуміло, що треба робити Фейсбук-сторінку і Інстаграм-сторінку свою переводити з особистої на профільну, тобто на арт. Так.
Даш, скажи, будь ласка, скільки часу зайняло тобі від початку твоїх тусовок у арт-сфері і до усвідомлення, що от ти практично вже є арт-блогером і хочеш створювати свої площадки?
Насправді декілька років. Можливо, це можна було би зробити швидше, але у мене це зайняло декілька років.
Угу.
Можливо, це і на краще, тому що я заглиблювалася в тему, тому що я знайомилася з людьми, і я почала арт-блогінг лише тоді, коли відчувала в собі сили доносити щось до людей, розказувати правдиву інсайдерську інформацію, тобто за яку я відповідаю своїм ім'ям.
Угу. Ну, це чесно, так. Тобто ти не була певної експертності, певних знань і тільки тоді вирішила почати цю справу.
Так,
Супер.
саме так.
А як ти думаєш, от на теперішній момент в Україні ця професія популярна, чи вона розвивається, і на якому рівні у нас зараз арт-блогінг?
Розумієш, важко це називати професією, тому що навіть мені доводиться совміщати декілька напрямків. І називати це професією можна тоді, можливо, коли це приносить монетизацію і заробіток постійний.
Так.
Сприймати арт-блогінг як професію можна, можливо, лише тоді, коли є додаткові розвитки цього напрямку в тебе як в експерта, кураторство, чи консультації, чи в тебе є свій арт-простір. Тобто заробляти гроші лише на арт-блогінгу дуже важко.
Угу. Але чи бачиш ти позитивну динаміку від того часу, як ти почала арт-блогінг і зараз? Чи з'являється більше людей, зацікавлених у цьому, які позиціонують себе арт-блогером?
Так.
З'являється, так?
Однозначно так. Деякі художники, я знаю особисто одну художницю, вона наразі проживає в Німеччині, але вона сама з України, вона мисткиня.
Угу.
Вона створює концептуальне мистецтво і також дає дуже корисні поради для молодих митців. Вона ділиться своїм досвідом і також можна її назвати якось арт-блогером з однієї зі сторін. Тобто так, людям стає це більш цікаво, вони більше реагують на це, більше читають, більше заглиблюються. І так, я бачу тенденцію, звичайно, однозначно.
Угу. Угу. Тобто ніша розвивається. А чи є арт-блогери в Україні чи за кордоном, які тебе надихають і на кого ти могла рівнятися?
Так. Ти знаєш, я підписана на декілька сторінок арт-блогерів з різних країн, але я не читаю їх постійно, тобто якщо їх пости виникають в моїй стрічці, я продивляюся. Але я не хочу ні на кого рівнятися, тому що різні арт-сцени різних країн – це різна зовсім справа. І треба в першу чергу розвиватися і І бути експертом в локальній арт-сцені. Тому бо у кожної арт-сцени, кожної країни є своя специфіка.
Так.
І тому мені важливіше бачити, що відбувається в Україні.
Угу.
Тому я роблю акцент от саме на це, і я намагаюся якомога більше знаходити нових імен, якомога більше розвивати свої комунікативну сферу, заводити нових друзів там, тобто дізнаватися більше людей з цієї сфери.
Угу.
Так, звичайно, є, але я більше дружу з людьми, які цим <laughs> займаються в Україні. От з тобою, ще є куратор молодий Анна Аветова. Тобто мені навіть подобається робити колаборації, як ми от робимо з тобою. Тобто я не хочу рівнятися, хочеться створювати власний контент.
Угу. Насправді рівнятися може бути навіть важко. Зі свого досвіду кажу, я досліджую мистецтво у різних країнах, і я розумію, що можна брати якісь там нюанси, якісь ідеї і пробувати їх імплементовувати в Україні. Але через те, що в Україні у нас все таке ще тільки зароджується, і в нас є свої певні контексти, воно неможливе, щоб взяти і тут посадити оцей саджанець і нічого не робити. Тобто потрібно адаптовувати все, що є десь на Заході, адаптовувати до реалій України. Тому я тебе повністю розумію. А скажи, будь ласка, які теми ти висвітлюєш на своєму блозі? Ну, тобто, зрозуміло, що там виставки, анонси, ще щось. І на що найбільше реагує аудиторія?
Так, контент змінюється, і він адаптується під ситуацію, він адаптується під запит. Раніше я концентрувалася, коли багато ходила на відкриття, я акцентувала свою увагу на анонсах виставок, пост-релізах виставок, тобто я освічувала, що відбувається наразі в Києві, які найцікавіші арт-проекти, куди варто піти. Але зараз це спровокував в тому числі і карантин. Я робила багато матеріалу з порадами для молодих митців. Це я робила цілу серію лонгрідів, в яких давала такі поради молодим митцям, практичні поради.
Угу.
Це найбільш такі їх розповсюджені запити, на які вони хочуть отримати відповіді. Я робила лонгріди, де розписувала ці відповіді на ці запитання. Ці лонгріди дуже були популярні серед молодих митців, дуже багато зберігань, дуже багато фідбеку було. Тобто я адаптуюся і я дивлюся, на що є найбільший запит. Але, звичайно, коли карантин закінчиться, знову почнуться походеньки по відкриттям, і, звичайно, я знову буду продовжувати висвітлювати події в Києві. Але, мабуть, що потрібно міксувати цей матеріал.
Угу.
Наразі добре заходять лайви, прямі ефіри, де ти піднімаєш деякі теми.
поради, але потім це все буде видозмінюватися.
Так, звичайно, карантин вносить свої корективи у будь-яку діяльність, і діяльність культурна, вона дуже трансформувалася за останні 2 місяці.
Так.
Ми якраз з Дашею нещодавно говорили про те, наскільки багато всього вийшло в онлайн, починаючи від експозицій музейних, які можна переглядати онлайн, деяких галерейних, закінчуючи курсами, різними воркшопами, вебінарами, артістоками, розмовами з галеристами, все це перейшло у інтернет. Маю таке чисто технічне питання по блогінгу. Я знаю, як я також є блогером, і мій чоловік, і нас часто питають, а це технічне питання, як часто варто писати, щоб блог був живим, щоб читачі не втрачали цікавість, тому що юні блогери інколи думають, що це легка робота, і вони починають з ентузіазмом, вони пишуть часто, а потім все скочується до одного разу на тиждень або одного разу на 2 тижні. Але за такої кількості чи є продуктивність цього блогу? Тож, на твою думку, як часто варто писати, на що варто розраховувати тим молодим чи не молодим людям, які хочуть іти у артблогінг?
Так, це насправді питання дуже цікаве, тому що воно розкриває, наскільки це непросте діло. Я зараз тобі розкажу. Мені вчора написало 2 чи 3 художника з питанням, куди, де ти? Чому від тебе нічого не чутно? Я думаю, чому вони задають це питання? Я подивилася в свою стрічку і зрозуміла, що 4 дні не робила ніяких публікацій. 4 дні. Але, звичайно, є періоди, коли ти видихаєшся. Найкраще робити, на мій погляд, кожного дня, якщо є інфоприводи, і через день, якщо ти маєш що генерувати. Тобто, для мене оптимально це через день. Але якщо дуже багато подій, я відвідую дуже багато виставок, коли насичений якийсь графік, то можна і кожного дня. Тобто має бути цікавий контент. І якщо ти в змозі його генерувати один раз на 2 дні, і тобі є що сказати, то, мабуть, це оптимально через день.
Ого.
Але я також інколи видихаюся, інколи дуже втомлююся від цього, інколи мені потрібне повне перезавантаження. І я десь 4-5 днів беру відпочинку і нічого зовсім не генерую. Але це трапляється, мабуть, 2 рази на рік. І потім я знову мені хочеться повернутися. Так, але інколи треба відпочивати від цього.
Безумовно. Ти казала, що Блогінг важко навіть професію назвати, тому що вона не є такою прибутковою, вона, напевно, не займає full-time твій робочий, і в тебе є паралельна діяльність, паралельні проекти. Розкажи, будь ласка, про них, от про кураторство твоє, Young Blood, який недавно виник, Art Sundays.
Це як один живий організм, і в ньому є декілька напрямків. І от артблогінг – це іміджева історія, яка допомагає тобі підтримувати твоє ім'я, твій імідж. Тобто артблогінг допомагає тобі робити з твого імені бренд. Але монетизую я своє ім'я через надання інших послуг. Це кураторство, це консультації для молодих митців, це організації виставок, це арт-прогулянки. Тобто деякі проекти, вони є комерційними. От, і, ну, там варіюються цифри, але артблогінг сам по собі не приносить зовсім грошей. Тому монетизувати потрібно інші свої напрямки. Щодо Young Blood та арт-прогулянок, Young Blood я запустила на початку цього року, і трошки нас затормозив цей карантин, але ми будемо продовжувати його розвивати. Це бренд, який покликаний для допомоги молодим починаючим митцям, в яких ще немає поки що імені, але в яких є потенціал і які хочуть, прагнуть розвиватися. Моя мета – допомагати таким митцям розвиватися, показувати себе на виставках, показувати себе в проектах і на максимально для них комфортних умовах, щоб вони мінімально вкладали і максимально отримували. Тобто це не зовсім комерційний проект, в ньому є одна комерційна сторона, але то інша історія. Тобто, в першу чергу, я хочу, щоб художники показували себе, молоді, які не мають змоги через якісь причини потрапити наразі до галерейних просторів чи потрапити наразі в інші проекти. Я хочу, щоб альтернативними способами ми їх показували через арт-вечірки, через презентації. Тобто це такі альтернативні способи показати молоду кров українського мистецтва.
Це таке собі, можна сказати, продюсування?
Так, можна сказати так.
Угу. Дуже цікаво і дуже потрібна річ, адже у нас в мистецькому оточенні є вже гучні імена, але це дуже все рівно мало людей, якщо вважати, що у нас велика країна і дуже багато талантів. І для того, щоб молодому, навіть перспективному митцю вибитися у якісь хороші галереї, це дуже довгий шлях інколи. І знаючи, скільки в нас цих хороших галерей можна перерахувати на пальцях двох рук, мабуть, То це така шалена конкуренція, і багато перспективних хороших митців просто не мають можливості, вони не доживають до цього, особливо якщо вони такі інтроверти і не дуже <laughs> спілкуються, не можуть себе гарно презентувати.
Так.
І для такого, я думаю, що твій Young Blood – це просто суперпроект, він має круту місію. Я також нещодавно, в мене є в команді дівчинка Валерія, вона започаткувала рубрику, це була її ініціатива, і зараз у соцмережах Галереї 101 ми пишемо про українських молодих художників, також з метою показати, що в нас є дуже багато талановитих людей. Я тобі бажаю успіху з твоїми проектами. І <laughs> ще я б хотіла запитатися у тебе порад на закуску.
Дякую. Так.
От що б ти порадила тим молодим людям, які планують увійти у цю нішу, або вже є починаючими арт-блогерами? Можливо, перше питання, яке вони собі мають задати ще перед тим, як іти туди, і поради, якщо вони вже твердо вирішили стати арт-блогерами.
Так, витримки. <laughs> В першу чергу.
Витримки.
Так, насправді потрібно задати собі запитання. Першочергово, навіщо це мені і чи дійсно я люблю це настільки, що готова віддавати цьому багато свого вільного часу і поки що на перших порах нічого, зовсім нічого не отримувати назад. Тобто це така історія, що перший час, перший рік, можливо, навіть, ви просто занурюєтесь в арт-тусовку, ви просто знайомитеся з новими цікавими людьми, ви просто починаєте дізнаватися, що, де, як, що до чого, і віддача від цього буде, лише що тільки емоційна. Позитивні емоції, нові знайомства і класна атмосфера. Але розраховувати на те, що це одразу принесе якісь дивіденди, неможливо. Це як і в будь-якій іншій сфері, в будь-якій іншій професії потрібно зробити собі ім'я, потрібно, щоб в тебе був досвід, і потрібно, щоб в тебе було те, що ти можеш експертно надавати. Тобто потрібно ставати експертом. І тому витримки і бажання. Якщо ви робите це не від щирого серця, а з якимись іншими намірами, то, мабуть, задайте собі запитання, може, вам щось потрібно інше. Треба бути закоханим в це дуже-дуже сильно.
Да. Так, я у листах розсилки від Галереї 101 ми завжди в кінці підписуємо з пристрастю до мистецтва команда Галереї 101.
Так.
До цим потрібно горіти, тому що титанічну роботу зараз потрібно вкладати практично без віддачі от такої миттєвої.
Так.
І щоб це робити і не перегоріти, потрібно дійсно мати пристрасть і любов до своєї справи. І на такій позитивній ноті, я думаю, що ми будемо закінчувати наш подкаст. Я думаю, він вийшов інформативний. Я впевнена, що людям цікаво було б більше поспілкуватися з тобою. Я залишу у статті і в описі подкасту контакти твої.
Так.
Будь ласка, заходьте на сторінки Young Blood і Даша Біленко Артблог.
Так.
Слідкуйте за Дашею, якщо будете в Києві, відвідуйте її події, тому що це щось таке цікаве і альтернативне, що є у арт-тусовці. І також, якщо у вас є додаткові питання до мене чи ідеї наступних подкастів, гостей, я чекаю вас на сайті galereya101.com.ua.
Угу.
В вкладці «Контакти» є вся необхідна інформація, щоб зі мною сконтактуватися. І бажаю вам натхнення у вашій справі. Якщо це арт-блогінг, то тримаю кулаки, щоб вам вдалося, тому що ця сфера потребує розвитку. З вами була Марта Трацюк і Даша Біленко. Почуємось!